Поновлення дозволу на дострокове припинення договору оренди єдиного майнового комплексу Чернігівської ТЕЦ, виконання бюджету за 9 місяців, зміни в департаменті соцполітики, пов'язані з адмініструванням субсидій, інші технічні та блок земельних. Загалом 13 позицій порядку денного. Погоджувальна рада затвердила перелік питань, що винесуть на розгляд депутатів та депутаток на черговій жовтневій сесії міської ради. Що стосується ТЕЦ, то, за словами Владислава Атрошенка, опалювальний сезон 2022-2023-го, який було вирішено раніше, проходитиме фірма «Технова». Однак паралельно відбуватиметься повернення її у місто. З проханням розірвати угоду через неможливість відновлення потужностей після обстрілів РФ повторно звертається сам орендар. Попередній же дозвіл, наданий муніципалітетом 31 травня, не дійшов свого логічного завершення.
Згідно чинного законодавства, в такому випадку орендар замовляє експертну оцінку. З технічних причин експерт затягнув свій висновок. Далі рецензент мав якісь зауваження, тобто їх завернув цю всю експертизу, і орендар не вклався в 90 днів терміну, який відведено на розроблення цієї всієї документації. Орендар повторно заходить зараз, і ми знаходимося в процедурі передачі. Значить, не спіша, ми не ризикуємо там початком опалювального сезону. Тому стосовно прийняття, неприйняття термінів не повинно бути інсинуацій.
Принагідно очільник Чернігова висловився із приводу коментарів представників деяких фракцій у медіа про заборгованість ТЕЦ за блакитне паливо, накопичену внаслідок державної політики, що разом із поверненням комплексу ляже на плечі міста.
У мене прохання всіх, я в дужках беру експертів, значить, подивіться, будь ласка, чинне законодавство і підскажіть нам або в усній, або в письмовій формі, як Чернігівська міська рада, вона дуже цього хоче, може вплинути на мінімізацію боргових зобов'язань орендаря як споживача газу перед постачальниками газу. Якщо такий спосіб знайдеться, я буду надзвичайно вдячний, і місто буде вдячне, і всі будуть щасливі.
Навіть якби договір оренди закінчувався планово у 2023 році, це б не змінило ситуації. Відповідно до закону, хто б не був надавачем послуг для населення як правонаступник реорганізованого теплогенеруючого підприємства, підписати новий договір із газопостачальною організацією він зможе, лише взявши на себе всі попередні боргові зобов'язання, вкотре пояснив Атрошенко. Щодо решти питань сесії, за словами міського голови, серед них немає жодного дискусійного чи конфліктного. До того ж, перед винесенням їх мають максимально опрацювати в комісіях.